З нього з-під ноги. Ось зараз давайте подивимося. Ось тут був дотик коліна, а тут рука. Не встиг прибрати п'ятий номер Андрій Чухлей. Все ж таки, напевно, є справедливість. В лікоть м'яч влучив. Саме цьому гравцеві під п'ятим номером, який вийшов на дев'яносто третій хвилині. Пробиває Шевченко. Гол! Віддав на Левченка. Шевченко. Селезньов. Потрібно забивати! Удар! Ну потрібно! Гол! Все ж таки забиває збірна України Сергій Назаренко. Сергій Назаренко, браво! один нуль. Збірна України виходить уперед. Тимощук на Шевченка. Забігає з правого флангу Григорій Ярмаш. Шевченко, Назаренко, Шевченко. В плече влучив Шевченко, удар по воротах. Гол! Андрій Шевченко подвоює перевагу збірної команди України. Штрафного майданчика. І бачу, що готується заміна у складі казахів. І в цей момент збірна Казахстану забиває. І в цей момент збірна Казахстану забиває, рахунок стає один два. Шановні вболівальники. Алієв робить навіс. Селезньов. Назаренко пробиває! І знову м'яч пролітає повз ворота. З м'ячем віддає на Даріо Срну праворуч. Срна в один дотик. Небезпечно Івица Оліч тут поруч із ним і Анатолій Тимощук, і Чигринський пробиває. Андрій П'ятов відбиває на кутовий. Алієв вдало зіграв відбори, віддав на Андрія Шевченко. Сам набирає капітан швидкість, проходить по центру. Віддає на Левченка. Шевченко в штрафному майданчику. Ні! Пробиває і м'яч повз стійку пролітає. Небезпечний момент.
Lampard takes towards Terry and Crouch! England off and running. And it's the centre. Aliev takes. Oh, they almost find a way through Chygrynskiy, and he's in. It's Shevchenko who peels away. And look who's equalised for Ukraine. It's Beckham. In towards Gerrard. It's hooked in by Terry. Captain's goal for John Terry.
Переодел он горняцкую футболку, футболку клуба «Донецкий Шахтер» на футболку своей национальной команды. Не узнать его невозможно. И опасный момент, и мяч в сетке ворот. Вот так. Начало второй минуты. Минута и пять секунд создавали.
Вот сейчас хороший шанс может получиться атака у украинцев слева. Подача. И это Андрей Шевченко. один один. один один. Вот так. Лучший бомбардир украинской сборной. Назаренко. Подача. И мяч в сетке ворот. Вот вам и польза Артема Милевского. И вот вам, вот вам Гай-разрушитель. Пожалуйста. Сейчас он э, на камень по нарушениям. Хорваты, кстати, сравнялись с украинцами. Опережали они их. Что будет здесь? Мяч летит и влетает таки в ворота, несмотря на самоотверженные усилия защиты.
Вода кволий слід серед ночі нести за очі.
Практика. І, в принципі, подача, м'яч у сітці воріт, один нуль. один нуль і забиває Андрій Ярмоленко. Перший м'яч його за Андрія Вороніна. Чи буде бити одразу по воротах, чи буде робити навісну подачу Андрій Воронін? М'яко накидає м'яч Воронін. два нуль! два нуль на користь нашої збірної. На ворота збірної Білорусі. Андрій Шевченко забив пенальті ворота донецького «Металурга». Шевченко може забити свій п'ятий м'яч. Розбігається Андрій. Удар Андрія, три нуль! Шевченко! П'ятий гол збірної України в цьому відбірковому циклі. Матч в другому таймі. Точніше буде так сказати. Артем Мілевський. Мілевський! Удар по воротах, м'яч у сітці. чотири нуль на користь нашої збірної. Це вже значно краще. Андресу Сіпайло, напевно, ну я не знаю, пригадуєте, як е, італійці називали унітази іменем Байрона Морено. Я думаю, що в Андорі на цього, а цього арбітра запам'ятають. п'ять нуль. п'ять нуль. п'ять нуль Іван Селезньов забиває свій артилерії, але Тимощук вирішив не бити, а віддати праворуч. Удар по воротах! Хороший удар завдавав Андрій Ярмоленко. сорок два голи всього. Подача кутового Білорусі. Омелянчук накидає м'яч. І там удар, потрібно ж бити по воротах. Тягне м'яч Кобін. Назаренко. Рикошет, м'яч у сітці! один нуль на користь збірної України! Сергій Назаренко відкриває рахунок у цьому матчі. Решти футболістів і вчора встиг пройти на тренування. Ось так рахунок стає один нуль. Наша збірна забиває м'яч. І автором цього гола стає Андрій Шевченко. У Славена Біліча, мабуть, не залишилося вже ніяких надій на те, що Андорра зможе виграти у України. Першого тайму. Подає м'яко. Удар! М'яч у сітці воріт. Це... Невже це автогол?
Ракицький. Із лівої ноги. Хороший удар, який м'яч! Ярослав Ракицький. чотири нуль. Алієв. Селезньов, віч-навіч. п'ять нуль. п'ять нуль, Іван Селезньов, вісімдесят перша хвилина. М'ячем знову Кучер. Алієв. Я думаю, що Алієв не дарма туди відходить. Ох, яка передача Ярмоленко! шість нуль! Андрій Ярмоленко забиває свій м'яч.
Ukraine's evergreen striker Andrei Shevchenko's free kick found its way through the wall. Greek captain Georgios Karagounis had a number of first-half free kicks. Sotirios.
І поразки теж трапляються. Ну що ж, у цій дуелі, у цьому протистоянні із двох матчів ми, як не прикро це визнавати, виявилися слабшими. Нам справді десь не щастило, було багато моментів. Напевно, моментів у нас все ж таки було більше, ніж у греків. Чогось не вистачило, не вистачило якоїсь частинки, з якої у зустрічі рівних команд, а це все ж таки рівні команди, і складається той вагомий, вагома ця перевага, яка